Вітаю! Рада бачити вас у нашій дитячій лабораторії. Сьогодні ми проведемо дослід з прісною, солоною водою та яйцем. Цікаво, що станеться з яйцем у прісній та солоній воді. Дізнаємось за допомогою досліду, для якого нам знадобиться ємність з теплою водою, сіль, сире яйце, ложка, дві тарілочки і чашка, а також пластикова пляшка без дна. Але не забуваємо дотримуватись правил безпеки. Досліди потрібно проводити лише під наглядом батьків. Спочатку зануримо яйце у чисту теплу воду. Що відбувається? Так, яйце опустилося на дно. А тепер за допомогою ложки ми дістанемо яєчко, а воду підсолимо. Беремо ложку і перемішуємо сіль, щоб вона швидше розчинилася у теплій воді. Занурюємо яйце у солону воду. Що ви бачите? Так, яйце плаває на поверхні води. Чому так відбувається? Тому що солона вода щільніше за прісну воду. Ось чому в солоній воді навчитися плавати набагато легше, ніж у прісній. Отже, ми з'ясували, що в прісній воді яйце тоне, а в солоній залишається на плаву, тому що солона вода щільніше за прісну воду. Чи можна в домашніх умовах із солоної води здобути прісну воду? Для досліду знадобиться чашка і пластикова пляшка без дна. Попросіть батьків нагріти солону воду та налити у чашку, а також накрити чашку з солоною водою пластиковою пляшкою. Залишаємо наш експеримент на одну добу.
Що ви бачите на стінках пляшки? Так, крапельки води. Перевіримо, скільки водиці нам вдалося здобути. Так, зовсім мало. На смак вода дуже солона. Щоб впевнитися в цьому, попросіть батьків скуштувати воду. Але ні в якому разі не робіть це самостійно. Отже, робимо висновок, що в домашніх умовах із солоної води здобути прісну воду нам не вдалося. В світі води багато, але питної, чистої води дуже і дуже мало. Тому давайте цінувати і берегти її.